У неділю, дев'ятого червня, а це сьогодні, відключень світла в Україні не буде. Стабілізаційні обмеження скасували. Про це повідомляють в Укренерго. Відповідну інформацію ви зараз можете бачити на своїх екранах. У компанії назвали причину скасування відключень і заявили, що не прогнозують застосування графіків погодинних відімкнень для промислових і побутових споживачів. Тобто і в домівках, і на підприємствах має бути світло. Пояснюють нам, що причина – це зниження споживання у вихідний день і повернення в роботу енергоблока атомної електростанції. Однієї із тих, які ремонтували. Я нагадаю, що з ремонту блок АЕС вийшов на десять днів швидше, ніж це передбачалося. Ну, але через ремонти ми і мали з вами, зрештою, такі достатньо тривалі відімкнення світла, якщо ми говоримо про минулі два тижні. В Укренерго додають, що при зміні ситуації в енергосистемі про застосування заходів обмеження буде повідомлено додатково. Але я також нагадаю, що в обласних енергетичних компаніях детальніше мають розповісти про те, чи будуть застосовані графіки відімкнень, звісно, опираючись на інформацію від Укренерго, але графік отой погодинних відімкнень станом на зараз і упродовж тривалого наступного часу нам краще мати з вами під руками. Ну і я нагадаю, що про скасування відімкнень повідомив і гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Незабаром написали у ДТЕК і згодом Укренерго підсумував усю цю інформацію. Але енергетики наголошують нам, далі цитую, «Пам'ятайте, що ситуація в енергосистемі залишається вкрай напруженою. Будь ласка, споживайте світло ощадливо». І це та порада, про яку ми з вами говоримо упродовж тривалого часу, заощаджувати електроенергію, наскільки це можливо. Так, нам усім потрібно користуватися побутовими приладами для того, аби робити звичні для нас і потрібні речі. Але, зрештою, пам'ятайте, що є години, у які пікове навантаження може трохи нашкодити енергосистемі. Це от ранок десь орієнтовно з сьомої по десяту, і потім з сьомої по десяту, якщо говоримо про вечірній час. І у цей час за краще економити електроенергію для того, аби пікові години не стали тривожною звісткою для нашої енергосистеми. Ну і бачите, ще одна хороша можливість подякувати українським енергетикам за те, що продовжують дбати про те, аби в наших домівках було світло. Ну, про хороші новини поговорили, тепер давайте до поганих переходимо, але поговоримо про погані прогнози. Цього разу від видання The Telegraph. Нещодавно видання вийшло зі статтею під заголовком «Третя світова війна ближче, ніж ми уявляємо». Давайте оглянемо ключові тези із цього матеріалу і поговоримо, чому ж він вийшов саме у цей період.
За словами журналістів, Третя світова війна уже почалася, але не в традиційному вигляді. Китай, Росія, Іран, Туреччина і Катар воюють проти НАТО шляхом купівлі впливу та поширення дезінформації. Ем, попереджають про загрозу переростання гібридної війни у воєнну. Цими днями світ відзначав вісімдесятиріччя висадки союзних військ у Нормандії, яка фактично стала початком кінця Другої світової війни. Журналіст Ендрю Фокс вважає, що міжнародному товариству слід звернути увагу вже на Третю світову, яка наближається, якщо не почалася загалом. Через майже століття після розгрому гітлерівського режиму низка країн все ще бажають розподілити світ, каже автор цього матеріалу. Китай прагне до панування у Тихоокеанському регіоні. Також він хоче отримати доступ до корисних копалин країн Африки та Азії. Росія намагається встановити панування над колишніми радянськими республіками. Іран намагається покласти край гегемонії США та Заходу на Близькому Сході, а Туреччина і Катар прагнуть панувати в арабському світі. На думку журналіста, Третя світова війна ось таким чином вже почалася. Просто відбувається не в традиційний спосіб, а є гібридною. Далі цитата з матеріалу. Замість озброєної війни ми бачимо інтенсивну стратегічну конкуренцію. Жодна країна не може конкурувати зі США та НАТО на полі бою, тому натомість наші вороги намагаються перемогти нас економічними, культурними засобами без жодного пострілу, каже він. За його словами, вороги НАТО давно готувалися до майбутнього протистояння. Китай поширював свій вплив, вкладаючи інвестиції у понад сто сорок країн, охоплюючи у такий спосіб сімдесят п'ять відсотків населення світу. Пекін зумів створити міжнародну економічну залежність від розвитку своєї інфраструктури і отримав доступ до стратегічних портів та інших потенційних військових баз. Тим часом Росія вела підривну діяльність на Заході, намагаючись вплинути на президентські вибори у США, отруюючи опонентів у Британії та створюючи залежність Є С від російського газу. Москва тим часом активно поширювала дезінформацію, стратегічно інвестуючи в інтернет і ЗМІ, аби підірвати своїх опонентів і дестабілізувати прозахідну підтримку на Балканах і в Центральній і Східній Європі. Путін здійснив військову агресію спершу проти Грузії, потім України. І в нашій країні очільник Кремля показав готовність проводити тривалу та дороговартісну військову кампанію на виснаження.